Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, дякую щиро всім тим, хто зі мною разом молиться. Ну, і щира подяка всім тим, хто нам за вашу пожертву, за те, що ви жертвуєте, підтримуєте, і за пожертву вашу, ту, що на сорокоусти, що ми молимося за померлих. Я хочу прочитати вам листа і за ваші посилки, за все, що ви присилаєте і на парастас, і для солдатів, і для нас. Дякуємо щиро вам. Слава Ісусу Христу! Привіт із Тернопільщини. Шановний отче Василю, майже щодня слухаємо вашу службу Божу і кожного разу чекаємо, як вам передають передачі нашим захисникам. Вирішили і ми долучитися до цієї благодійної справи. Горішки і варення — все наше домашнє. Горіхи збирала і била сама наша бабця Ганна, якій 86 років. І коли дізналася, що це все поїде до наших захисників, дуже втішилася. Боже, яка краса. Трохи горішків вам, отче Василю, і пані Світлані. Дякуємо. Яка своїм ангельським голосом супроводжує службу Божу. Дякую вам за вашу працю як священника і волонтера. З повагою, сім'я Дзіх. Дорога <clears throat> пані Ганна, мені дуже приємно, я коли побачу, знаєте, таку велику пачку горіхів, вони так, от такі зіпики їх, ну, такі пакунки запакували, почищені, такі гарні. Я собі думаю, ну, хлопцям це дуже є, знаєте, ну, не просто корисно, воно їх тішить, тому що, знаєте, коли ти сидиш там і соняшник ми їм передаємо, все, що хочеш, розумієш, бо людина, коли в окопі, ти там сидиш, ти нудишся і щось безділося домашнього, ще щось, а горішки то є файно. Дякую, пані Ганусю, дякую всім вам, всім тим, хто допомагає, і всім нашим волонтерам, і всім тим людям, що до них долучаються. Це чудесна справа. Нехай Бог вас всіх благословить, здоров'я вам міцного на многая <clears throat> і благая літа. Многая літа, літа, многая літа. Многая літа, літа, многая літа. Во здравіє, во спасеніє, Сотвори, Господи, многая літа. Дякую щиро всім вам. І зараз ми ще молимося за здоров'я, бо ви дали тут за здоров'я на спомин. І після того будемо молитися парастас за наших померлих. Дорогі во Христі, є багато запитань, багато запитань, і питання я буду відповідати окремо вже, в окремій рубриці, так як ми робили розмови при свічках, і буде так само така сама рубрика «Відповідаємо на запитання». Бо тому що, щоб вас і не затримувати, і тим більше хтось хоче собі просто послухати запитання. <clears throat> Я знаю, що хлопці мене там десь вирізають, там самі проповіді, питання. Це таке. Але має бути це на нашому каналі, і тому відповіді на питання я буду робити окремо. По-перше, служба, вона має своє намірення. Я тут сконцентрований на службу і задають запитання, Бог знає які, я потім переключаюся, і краще ми то зробимо окремо. <clears throat> Вечором я буду то робити в записі. Якщо з часом буде в тому потреба, то буде і трансляція вечором. Ну, зараз сьогодні практично кожен вечір є молитва, якась відправа. І, ну, майже постійно все ми транслюємо. Тобто, <laughs> так і так день зайнятий. Я думаю, що коли вже не буде, ну, наприклад, плануємо ми на четверте, ми плануємо знову там розмови при свічках. Тема така досить цікава. Правда, теж буде в записі. Слідкуйте за моїм каналом, дивіться, що у нас тут виходить доброго. Моліться, поширюйте, не забувайте підписуватися. Дуже важливо дивитися онлайн, хто дивиться, і коли йде онлайн, не забудьте поставити пальчик догори, нажати. І для Ютуба це дуже важливо, що під час трансляції ви нажимаєте <clears throat> лайк. Не забувайте, крім того, що ви пишете в чаті, це дуже добре, але той, хто дивиться в записі, обов'язково напишіть якийсь коментар, напишіть якесь побажання, напишіть намірення за здоров'я своїх родини, за якесь намірення, за перемогу, за наших воїнів, за ще щось. Маєте за що писати. Це є намірення тої служби. І ви до нього долучені. Навіть як ви дивитеся в записі, особливо в записі, щоб ви також мали там участь, крім пальчика догори, ще треба написати якийсь коментар. Дякую щиро всім вам.